Професія до душі. Сьогодні ми хочемо запросити вас до майстерні Ковельського центру професійно-технічної освіти, а саме до майстерні перукарів. Професія перукаря вбирає в себе все багатство зовнішньої і внутрішньої життєдіяльності, пізнання, спілкування і працю. Перукар – фахівець в області створення стилю людини за допомогою зачіски. Основною умовою доглядом за волоссям все-таки залишається миття. Більшість перукарських операцій передбачають обов'язкове миття голови. Правильний догляд за волоссям передбачає грамотний підбір засобів гігієни, шампунів, масок, бальзамів, кондиціонерів з дотриманням інструкцій. Перукар – це той же стиліст, психолог, людина, яка не тільки вправно виконує свою роботу, але й дарує людям радість. В майстерні ми вчимося створювати повсякденні зачіски, стрижки, фарбування від класичних форм до креативних. Навчання в майстерні центру проходить на манікенах з натурального та білкового волосся. Але найкраща практика – це живе спілкування з клієнтами. Тому для кращого засвоєння практичних навичок учні спочатку використовують манікени. При виборі образу для чоловіка потрібно врахувати певні фактори. Зачіска повинна бути перш за все практичною, так як чоловіки, на відміну від жінок, рідко укладають волосся, то красу зачіски необхідно передбачити самою стрижкою. Перукар належить до тих небагатьох професій, яку досі не вдалося повністю автоматизувати. Цю роботу люди обов'язково повинні виконувати вручну. Навіть за умов сучасного технічного прогресу дуже важко уявити собі машину, яка могла б без допомоги людини виконати цю роботу. Тому можна зробити висновок, що дана професія не втратить актуальності з часом і в майбутньому матиме попит на ринку праці.